Зустрічаємо нашу країну читання і наших друзів, читанку і читайлика. Пропоную тобі зробити розминку. Тобі потрібно прочитати завдання, те, що всередині написано. Прочитай.
У назви якого предмета голос падає на другий склад.
Наголос. Ух ти, ти вже переплутав буквочки трішечки. Давай я тебе ще раз прочитаю. У назві якого предмета наголос падає на другий склад? Давай пригадаємо, що таке наголос. Ти пам'ятаєш, що таке наголос? Чи забув?
Забув.
Давай пригадаємо. В слові буде один склад, один голосний звук в цьому складі. Ти промовляєш голосніше, ніж інші. І кажуть, він наголошений, падає наголос. Пам'ятаєш, ми з тобою слова кликали? О, ти де подівся? Артемка, я тебе не бачу. Ти мене бачиш?
Я тебе да.
А я тебе не бачу, щось там з твоєю камерою. Ану, подивись.
Не знаю.
Може, ти вимкнув камеру?
А, ну да.
О, тепер бачу. Отже, давай ми спробуємо визначити наголос в слові шапка. Бачиш, я тобі вже поділила це слово на склади. Тут два склада. Шапка. Давай покличемо це слово. Шапка. Який склад ти вимовляєш голосніше? Перший чи другий?
Перший.
Перший. А в завданні треба, щоб на другий склад падав наголос. Отже, шапка нам не підходить.
Лампа.
Тут який склад наголошений, перший чи другий?
Перший.
Перший теж не підходить. Давай пірамідка розберемо. Тут вже багато складів. Один, два, три, аж чотири. Ану, поклич слово
Пірамидка. Дка.
Пірамідка.
Ну, значить, банан. Банан.
Так, ти відгадав, банан. Там дійсно наголос падає на другий склад, на звук А, який в другому складі. Супер! А тепер прочитай ось тут. Завдання вгорі написано. Давай.
У назви якого малюнка є всі зображені букви.
Так, у назві якого малюнка є всі зображені букви. Прочитай букви.
Р, Ч, С, С і Ф.
Ш, Ш і Ф. Отже, в слові, у всіх словах повинні бути всі три букви Р, Ш, Ф. Давай будемо визначати. Може, це слово жираф,
Ні.
може, це слово фартух,
Ні.
може, це слово шарф.
Да.
Так, молодчинка, ти добре справився з цим завданням. Наступне, прочитай завдання.
У назви якого малюнка немає букви З.
Що ж це за завдання? Ти зрозумів завдання?
Угу.
Ну, шукай слово.
Машина, кровать.
Так, почекай. Давай ми назвемо спочатку всі слова. Машина, ножиці, ліжко, жаба. То в якому нема?
Машина.
Машина. Сонечко, я помічаю, що ти ось читаєш там, де і, як будто там и, у назві. Будь уважен, у назві. Не плутай буквочки. Далі читай завдання.
Назва якого малюнка починається з м'якого приголосного звука.
Ти зрозумів завдання?
Ні.
Давай я тебе прочитаю ще раз. Назва якого малюнка починається з м'якого приголосного? Давай назвемо всі картинки і визначимо це слово. Це у нас гриб, так, олівець, капуста, олівці і лялька.
Гриб, капуста,
Отже, назва якого малюнка починається з м'якого приголосного?
лялька, лялька.
Правильно, молодчинка. І ти впорався. Ну, а тепер завдання від мишенятка. Він дуже хоче пройти весь лабіринт і поласувати сиром. Бачиш, тут внизу сир. Тобі потрібно прочитати, зараз візьму указочку, щоб тобі допомагати. Прочитати склади в кружечках і називати ще картинки. Домовились? Ти готовий почати?
Ча, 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 а, са, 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 сапка, ска, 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 миска.
Ні, це буква Ш. Це буква Ш. Так.
Си, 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 машина. Со, со, со. Я уже не знаю.
Шоколад. Шоколад.
Шоколад.
Так.
Ска, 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 сказка.
Ні, це дошка. Дошка.
Ага.
Далі.
Со, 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 сорти.
Так.
Си, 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 сиска. Ска, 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 частка. Ста, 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 штанга.
Так, молодець.
Ска, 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 сказка.
Подушка.
А.
<laughs> Далі.
Пси, пси, пси,
Шипшина.
пси, псина.
Так.
Син, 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 сила.
Так, клас! І мишенятка вже поласував сиром. Дякую тобі. А тепер така у нас цікава гра називається «Спотиканка». Тобі потрібно прочитати всі склади у стовпчику і знайти зайвий склад. Давай спробуємо. Читаємо.
Ну, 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 ну. Пу.
Ні. <laughs> Це ж називається спотиканка. Однаково, однаково, потім бац, і зайвий склад. Який зайвий склад тут?
Пу.
Пу. Давай другий стовпчик.
Ва, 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 ва.
Ні.
На, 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 на.
На. <laughs> Так. Третій стовпчик.
Та, та, га, та, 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 та. Га.
Який склад? Га. Далі наступний.
Со, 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 па. Па, па, па.
Так, і останній.
Р, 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 В, В.
Так, молодець. А тепер трішки складніше.
Я хочу бы.
Тут вже не просто склади, тут цілі слова. Давай.
Мачка,
Ні, це буква С. Уважно.
Маска, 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 миска. Миска.
Миска. А далі прочитай, може, там ще буде.
Маска, маска, маска.
Так, читаємо до кінця, а потім кажемо зайве слово. Яке тут зайве слово?
Лапа, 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 липа, лапа, лапа, лапа. Липа.
Так, далі третій стовпчик.
Ласка, ласка. Кстати, а ласка — это такая зверятка.
Так.
Ласка, ласка, лиска, ласка, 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 лиска.
Так, правильно, далі.
Билка, билка, билка.
Стоп, стоп, стоп. А це І, стоп, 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 стоп.
А, білка, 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 гилка, білка, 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 білка.
Гілка.
Гилка.
То яке? Гілка, гілка, і. Ти читаєш як і чомусь. Це і, гілка. Молодець, і з цим ти теж впорався. А тепер подиви.
Можна ще?
Ти хочеш ще раз? Ну давай, вони ж будуть повторюватися.
Ага.
Вони будуть це ті ж самі слова. У мене нема тут третьої. Я на наступний раз тебе зроблю більше.
Маска, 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 миска, маска, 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 миска, лапа, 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 липа, лапа, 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 липа, ласка, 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 лиска, ласка, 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 лиска, билка,
І, і, і.
білка, білка, гилка, гілка, білка, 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 білка.
Молодчинка, супер. Тепер дивись, ось в цих прямокутничках у нас є картинка, і нам потрібно зібрати слово. В тебе в кружечках вже є склади. Давай спробуємо. Дивись, це у нас собака. З якого склада починається це слово? Обери ось тут.
Собака.
Так, со. Наступне який буде?
Бака.
Так, правильно, наступна корона.
Корона. Корона.
Так, мило.
Мило.
Так, ворона.
Ворона.
Так, супер. Далі машина. З якого складу починається?
Масина.
Корова.
Корова. Лама.
Так. Малина.
Малина.
Ні, не мо, а як?
А, малина.
Малина. Супер! Ти бачиш, який ти швидкий. Ми вже дійшли до руханки. І у нас дуже цікаве і складне завдання. Давай ми з тобою розберемося в цьому. Подивись, нам треба заповнити слова, тобто знайти, з'єднати слово з картинкою. Але як це треба зробити? Подивись, у нас тут два кубика Рубика. Бачиш? Отже, тут у нас кольори, а тут букви. Потрібно букву з'єднати з кольором. Давай спробуємо. Отже, дивись, буквочка Р. Якого вона кольору буде?
Розового.
Ось, дивись, Р, ось бачиш, ось в цьому квадратику. Дивимось цей квадратик, якого кольору?
Зеленый.
Так, У якого кольору буде?
Синього.
Ш якого кольору?
Красного.
Зрозумів? Другий рядочок.
М.
М у нас жовтий, А у нас фіолетовий, З
Жовтого. Фіолетовий. Чорний.
чорний, третій рядочок Д сірий,
Д. Сірий.
Б
Б. Козиний.
коричневий, так, і К
Білий.
білий. А тепер опускаємося сюди. Бачиш, цифра 1. У нас квадратики. Перший повинен бути чорним. Яка буквочка у нас чорна?
З.
З. Запам'ятай. Далі синя буквочка. Яка у нас синя буквочка?
М,
Ще раз скажи, я не почула. У. Тобто у нас З, У. І третя буквочка у нас коричнева.
Б.
Що вийшло у нас за слово? З, У, Б.
У.
Яке слово вийшло?
Зуб.
Зуб. Правильно, молодчинка. Ідемо другий дивитися. Зелена буква.
Р.
Так, фіолетова.
М. Р. А. А.
А, Р, А і біла.
К.
Яке слово вийшло?
Рак.
Рак, молодець. Третя. Сіра буква.
Іра.
Да.
Д.
Далі синя.
Д. У.
І червона.
С.
Яке слово вийшло?
Зу.
Душ, молодець. Четверте слово. Коричнева буква перша.
Б.
Далі.
А.
Так.
К.
Яке слово вийшло?
Ру.
Ні. Б. А. К.
Бак.
Бак. Правильно. П'яте слово.
Д. У. Б.
Яке слово?
Дуб.
Дуб. Молодчинка. І шосте слово.
М. А. К. Мак. Мак.
Мак. Молодець. Це було дуже складне завдання. Але ти впорався. Супер. Ну, а тепер прочитаємо. Давай.
Жито, липа, гава,
Гава — це Г, Г.
а, гава,
Гава.
Цука, веза, нива, село, перо, піпа, ріпа, ріпа, фара, мапа, тис, тиха,
Ні, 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 ні. Тиша.
Тиса, поле, ківі, сіно, куба,
Туба. Так, давай ще.
Смак, силь, сіль, зміль, троль, сміх, скло, стріт,
Сіль. Ні, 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 не стріт, уважно.
аж, стріт,
Так.
крит, а криг, криг,
Это У. Прочитай правильно.
а, круг,
Круг.
хра, Криль. Гриль. Гриб.
Грім.
Гриб.
Ні, ні, почитай правильно.
Гриб. Гриб.
Кріп.
Дріз. Дз.
Дрізд.
Дріт.
Так.
Друд. Друг.
Супер! Будемо робити гімнастику для оченят, чи ти не хочеш?
А, ні.
Йдемо далі. І у нас з тобою останнє завдання — прочитати оповідання, не поспішати, не робити помилки. Пробуєш? Давай, читай назву.
Мавпочка Елі.
Мавпочка Елі називається це оповідання. Читаєш і ще картинки називаєш. Давай.
У.
Хто це?
Я сам не знаю, кто это.
Це дівчинка. У дівчинки
Катрусі живе обезьяна, Її звати Елі.
мавпочка.
Катрусин
Дідусь.
Дідусь служив капітаном на кораблі.
Так.
Він привіз обезьяну з далекої Індії.
З далекої Індії. Індія — це така країна. Так, дівчинка.
Дівчинка була в захваті від такого подарунка.
Стоп, стоп. Скажи, будь ласка, почекай. Про що ти прочитав? Ти зрозумів? Можеш сказати?
Нет.
Зовсім не зрозумів?
Нет, не понимаю.
Ну, давай ми з тобою, давай я тебе прочитаю оцей абзац, тому що в кінці ти знову ти зовсім нічого не запам'ятаєш. Щоб ти зрозумів, про що ж це було оповідання. У дівчинки Катрусі живе хто?
Обезьяна.
Так, її звати як?
Елі.
Еля. Так, Катрусін дідусь служив капітаном де? На чому?
Кораблі.
На кораблі. І він привіз кого?
Обезьяну.
З далекої країни Індії. Дівчинка була в захваті від такого подарунка. Так, зрозумів тепер? А давай тепер ти зараз не будеш відволікатися, будеш читати повільно і намагайся зрозуміти, що ти прочитав, добре?
Адже обезьяна виявилась
Виявилась
дуже кумедною і грайливою.
То що ти зрозумів?
Типа обезьяна выскочила из коробки и буянила или что там.
Ну, ти вже себе напридумував. Мавпочка була дуже кумедною. Кумедна — це означає смішна. Вона була дуже кумедна і грайлива, ігрівая. Далі читаємо ось тут.
То почупить
Це буква Ц. Поцупить, вкраде, якщо по-іншому сказати, то вкраде, поцупить.
У бабки сонцезахисні очки й начепить собі на низ.
Так. На ніс. Що ти зрозумів з цього речення?
Типа бабушка, у нее есть солнечные очки,
Так. А мавпочка що зробила?
Взяла их и одела.
Оділа собі на ніс. Так, далі наступне речення.
То смикне за хвіст
Кого?
Тигр.
Ні, це кіт. Кота. Як його звали? Читай.
І важка, а він з перельку
Продовжуй. Переляку.
вискочить аж на скаф.
Так, стоп. Про що, почекай, почекай, почекай.
То
Про що ти прочитав це речення? Що мавпочка?
Типа обезьяна, мапочка, ну, типа обезьяна схватила кота за хвост, а кот подпрыгнул, аж на, как там, шкаф.
Аж на шкаф. Так, далі.
То тягаю є по Квартири мамину сумочку, а то надягне катрусню
Катрусин капелюх. Так?
Люх і пильно
Ро, роз.
Розглядає себе в
Дзеркало. Дзеркало.
Зеркало весело дівчинка Катриші
Катрусі.
Катруші з обезьяной.
Так, ну а тепер розкажи, про що ж було оповідання? Що ти запам'ятав?
Мне очень смешно было, когда типа обезьяна схватила за хвост кота, а кот подпрыгнул на шкаф. Мне это было очень прикольно.
Так. А скажи, будь ласка, а звідки у дівчинки з'явилася мавпочка?
Потому что, типа, папа привез обезьяну через какую-то землю.
<laughs> Ну, не тато, а дідусь.
Не землю,
Он ким він був, дідусь?
Капитан корабля.
Так, і він привіз мавпочку з далекої країни Індія. Так, а мавпочка яка була?
Очень смешная.
Дуже кумедна і грайлива. Добре, адже ми з тобою читали для того, щоб зрозуміти, про що ми прочитали. Ми з тобою прочитали цікаве оповідання, його написав Анатолій Косар. Називалося воно «Мавпочка Елі». Це було дуже цікаво і весело. Добре. Ну що, наше заняття вже закінчилося. Давай попрощаємося з читайликом і читанкою, скажемо їм до побачення.
Bye-bye.
Bye-bye!